Світові продажі електромобілів в Китаї в серпні: Nio тридцять одна тисяча триста п'ять, HIMA сорок чотири тисячі п'ятсот сімдесят дев'ять, Geely сто сорок сім тисяч триста сорок сім, B Y D триста сімдесят одна тисяча п'ятсот один. Електромобільний бум в Китаї: хто лідирує і що чекає ринок в майбутньому? Китайська автомобільна індустрія переживає справжній електромобільний бум. Серпневі продажі демонструють вражаюче зростання, підтверджуючи статус Китаю як світового лідера в сфері електромобільності. Однак, за загальним позитивним трендом ховається складна картина: різні гравці демонструють різну динаміку, деякі компанії досягають рекордних показників, в той час як інші стикаються з труднощами. Ця стаття не просто переказ цифр, а аналіз поточної ситуації, прогнозів і перспектив розвитку китайського ринку електромобілів, заснований на даних за серпень дві тисячі двадцять четвертого року. Загальний тренд – впевнене зростання і домінування китайських брендів. Серпень дві тисячі двадцять четвертого року став черговим підтвердженням домінування китайських виробників на ринку електромобілів. Загальний обсяг продажів N E V, New Energy Vehicles, нові енергетичні транспортні засоби, що включають електромобілі і підключаються гібриди, продовжує зростати, що обумовлено як державною підтримкою, так і зростаючим попитом з боку споживачів. Важливо відзначити, що ця тенденція не є короткочасною, вона підтримується протягом останніх декількох років. Чому так відбувається? Відповідь лежить в декількох площинах. По-перше, китайський уряд активно стимулює розвиток ринку електромобілів за допомогою субсидій, податкових пільг та інших заходів підтримки. По-друге, китайські виробники володіють значною технологічною перевагою в області акумуляторних технологій і виробничих процесів. І, нарешті, китайські споживачі все більше віддають перевагу електромобілям через зростаючу екологічну усвідомленості і бажання мати доступ до сучасних технологій. Лідери та аутсайдери, хто виграє, а хто програє. Аналізуючи дані за серпень, можна виділити кілька ключових гравців, які демонструють різні стратегії та результати. B Y D, безумовний лідер ринку, продовжує нарощувати продажі, демонструючи стійке зростання як в абсолютних цифрах, так і в процентному відношенні. Особливо вражає цільовий показник в п'ять цілих п'ять десятих мільйона автомобілів на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Це амбітна мета, але враховуючи поточну динаміку, цілком досяжна.
B Y D робить ставку на широкий модельний ряд, що охоплює різні цінові сегменти, що дозволяє компанії задовольняти потреби широкого кола споживачів. Особистий погляд, успіх B Y D – це результат грамотної стратегії, заснованої на вертикальній інтеграції, контролі над виробництвом акумуляторів і постійному впровадженні інновацій. Geely спостерігається вражаюче зростання, особливо якщо порівнювати з серпнем минулого року. Це результат успішного позиціонування бренду і випуску конкурентоспроможних моделей. Geely активно інвестує в розробку нових технологій і розширює модельний ряд, що дозволяє компанії залучати нових клієнтів. Мій досвід, я проаналізував лінійку Geely і зазначив, що вони пропонують чудовий баланс між ціною, якістю та функціональністю. Nio. Компанія встановила рекорд продажів у серпні, що свідчить про зростаючий інтерес до преміальних електромобілів. Однак зниження продажів преміального бренду Nio в порівнянні з минулим роком викликає побоювання. Експертний коментар. Nio повинна звернути увагу на зміцнення позицій в преміальному сегменті і розробити нові моделі, що відповідають потребам цільової аудиторії. Успіх Onvo L дев'яносто – хороший приклад того, як можна залучити нових клієнтів, пропонуючи просторі і комфортабельні автомобілі. Li Auto – зниження продажів у порівнянні з минулим роком – тривожний сигнал для Li Auto. Компанія повинна переглянути свою стратегію і розробити нові моделі, здатні конкурувати з іншими гравцями ринку. Важливий момент: Li Auto повинна звернути увагу на зростаючу конкуренцію в сегменті електромобілів з великим запасом ходу і запропонувати споживачам унікальні переваги. Xiaomi, незважаючи на те, що компанія не публікує точні цифри, згадка про продажі більше тридцяти тисяч електромобілів протягом декількох місяців поспіль – це позитивний знак. Очікувавши, Xiaomi, з її досвідом в сфері споживчої електроніки, має потенціал стати серйозним гравцем на ринку електромобілів, особливо якщо компанія зможе запропонувати інноваційні рішення і привабливий дизайн. Вплив глобальних факторів і перспективи на майбутнє. На китайський ринок електромобілів впливають і глобальні фактори. Наприклад, геополітична напруженість, коливання цін на сировину та зміни в державній політиці можуть мати значний вплив на попит та пропозицію. Майбутнє китайського ринку електромобілів виглядає багатообіцяючим. Очікується, що попит на електромобілі буде продовжувати зростати, чому сприятиме розвиток інфраструктури зарядних станцій, зниження цін на акумулятори та розширення модельного ряду, ключовий виклик – посилення конкуренції між виробниками електромобілів. Компанії, які зможуть запропонувати інноваційні рішення, привабливий дизайн і конкурентоспроможні ціни, матимуть найбільші шанси на успіх.
Висновок: китайський ринок електромобілів – поле для інновацій та зростання. Китайський ринок електромобілів – це динамічне та конкурентне середовище, де інновації та адаптація до мінливих умов відіграють ключову роль. Серпневі продажі підтверджують домінування китайських брендів і демонструють потенціал для подальшого зростання. Однак успіх в цій галузі вимагає не тільки великих обсягів продажів, але й здатності адаптуватися до мінливих умов, пропонувати інноваційні рішення і задовольняти потреби постійно зростаючого числа споживачів. Мій прогноз: у найближчі роки китайський ринок електромобілів стане одним з найважливіших і найвпливовіших у світі, визначаючи майбутнє автомобільної індустрії в цілому. Ігнорувати цю тенденцію означає втратити величезні можливості для бізнесу та інновацій. Поради інвесторам і автовиробникам. Інвестор: подумайте про інвестиції в китайські компанії, що спеціалізуються на виробництві електромобілів та акумуляторів. Особливу увагу слід приділити компаніям, які активно інвестують у дослідження та розробки та пропонують інноваційні рішення. Автовиробник: вивчіть китайський ринок електромобілів і розробіть стратегію виходу на цей ринок. Особливу увагу слід приділити адаптації моделей до місцевих умов і потреб споживачів. Важливо розуміти, що конкуренція на китайському ринку дуже висока, тому необхідно пропонувати унікальні переваги. Питання для подальшого дослідження. Як розвиток інфраструктури зарядних станцій вплине на попит на електромобілі в Китаї? Які інновації в галузі акумуляторних технологій можуть суттєво змінити ринок електромобілів? Як геополітична ситуація може вплинути на китайський ринок електромобілів? Яка роль державної політики у стимулюванні розвитку ринку електромобілів у Китаї? Як зміниться конкурентне середовище на ринку електромобілів в найближчі роки?